Хвилюючий момент, коли пара закоханих перетворюється на родину. Знайомтеся, це Дмитро та Дар'я, молода сім'я криворіжців. Їхня спільна історія розпочалася близько 9 років тому, коли дівчина ще навчалася у школі, а хлопець здобував освіту у коледжі. Це було кохання з першого погляду. Зробити доленосну у своєму житті пропозицію Дмитро наважився 2 роки тому. Вийшло це доволі незвично. Із посмішкою згадує його кохана.
Це було оригінально, тому що він підійшов ззаду мене і сказав, що нам потрібно прервати наші стосунки.
Не та.
Ти так сказав, що нам потрібно, ну, все.
Закінчити зустрічатися. Я сказав, я підійшов, сказав, все, я більше не хочу з тобою зустрічатися, тому що я хочу, щоб ти стала моєю жінкою. І ось так це було. То спочатку планували на 22-й рік весілля, немає вже більше сил чекати, то вирішили одружитися.
Війна не стала перепоною для закоханих. З цього дня Дмитро та Дар'я носитимуть спільне прізвище Дзира.
І я з превеликим задоволенням оголошую вас чоловіком та дружиною.
Аби молодята по-справжньому запам'ятали цей день як свято, працівники центру «Віза» роблять для цього усе необхідне. Вже у холі ЦНАПу для закоханих облаштували урочисту фотозону. А ті, хто щойно уклав шлюб, можуть скористатися спеціальними зручними послугами, як, наприклад, зміна імені.
Реєстрація шлюбу нерозривно пов'язана з іншими адміністративними послугами, такими як зміна паспортних документів, посвідчення водія і прописка. У разі зміни прізвища, наприклад, на прізвище чоловіка, у центрі одразу можливо скористатись комплексною послугою зміна імені і подати заяву щодо зміни документів. І вже не потрібно їхати до міграційної служби або до сервісного центру МВС.
Лише від початку року у центрі «Віза» шлюби уклали 22 пари молодят. Майже усі вони скористалися зручною муніципальною послугою «Зміна імені», одразу замовивши документи через зміну прізвища дружиною. За статистикою, кожен четвертий наречений – це військовослужбовець. У «Візі», як і у будь-якому відділенні РАЦ, в умовах війни вони можуть одружитися за один день, що передбачає Сімейний кодекс України. У інших випадках заява подається за місяць. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.